Кто вы такой? Как вы здесь оказались?
Не надо тянуть меня.
Вставайте! Вставайте!
Ой, ой, так больно.
Вставайте сейчас же!
Ну, мешаешь спать, ну и кошмар какой-то.
Ну ладно, берегитесь.
Кожну новорічну ніч із телевізорів жителів пострадянських країн звучать знайомі голоси Жені та Наді. Із тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого і до сьогодні без стрічки Ельдара Рязанова та Олів'є й шампанського складно уявити святкування казкового дійства.
Люди, не волнуйтесь. Всем надо быть в форме, всем надо Новый год встречать.
У цій кімнаті час застиг, тут все так, ніби півстоліття тому. Саме сюди ялинкові прикраси свого дитинства несуть жителі Черкас. Із гірлянд та кульок, з якими виросло не одне покоління, у Черкаському краєзнавчому музеї зробили ретроекспозицію. Бій курантів тут лунає зі старовинного годинника. На екрані телевізора улюблені радянські фільми, а поряд головна новорічна красуня, прикрашена за модою того часу.
Скільки я приніс іграшок, я не пам'ятаю. Я, власне, просто взяв коробку і приніс її. Одну, другу, третю.
Із цими іграшками у черкасця Олександра пов'язане все його дитинство. Каже, такі були у моді ще у сімдесятих. Прикраси у формі шишок швидко облетіли увесь світ. Ними наряджали новорічні красуні вдома, на роботі та на головних площах міст. Чоловік каже, кожна іграшка для нього – це особливий момент життя.
Для мене, власне, от для мого дитинства це було е, якийсь певний такий важіль, який впливав на мою дитячу свідомість. Да? У нас кожна іграшка мала свій якесь, своє якесь місце на ялинці. Якщо це хатка, вона була трошки вище, якщо це лисичка, вона сиділа під ялинкою. От, е, завжди оформлювали ялинку найменші в сім'ї, я був в сім'ї якби найменший, да? То це була моя, власне, ну, мій власний обов'язок. От, і додатково, коли я прикрашав цю ялинку, я отримував певні якісь знання додаткові про тих чи інших звірів, про тих чи інших птахів, і в моїй свідомості формувалася така певна новорічна казка. От, ось зараз ця новорічна казка, на мій погляд, вона відходить у минуле. Зараз іграшки роблять якісь, ну, більш одноманітні, я би сказав, да? Зараз більше приділяють уваги красі і все менше отої дитячої міфології, воно стає все менше і воно все більше відходить десь у ретро, десь назад.
Колись, ще у сорокових, ялинки прикрашали іграшками із зображенням радянської атрибутики – червоними зірками, танками та літаками. А після освоєння людиною космосу з'явилися ракети, супутники та космонавти. І всі зі скла. Черкащанка Наталя Трофімова принесла на виставку з десяток ретро-іграшок. Каже, вцілілими знайшла їх у схованці дідуся.
А наши игрушки приехали из-под Корсуня. Они у дедушки на чердаке лежали. Дедушка покупал для мамы и для брата. Это послевоенное производство. Получается, что сейчас это такие тусклые кусочки стекла, но они являются памяткой своей эпохи. Сейчас такого нигде не увидите. Мы хотим передать хранителям музеям, чтобы посмотрели другие люди и могли еще другие поколения посмотреть.
Традиційно головне свято радянського періоду не обходилося без цих двох персонажів. Черкащанка Лариса порахувала навіть рік народження своїх улюбленців. Каже, Діду Морозу сорок три роки, Снігуронька на десять років молодша.
Я сьогодні принесла в музей е, оці е, дві іграшки – Дід Мороз і Снігуронька. Е, Це іграшки мого дитинства. Е, Вони е, прикрашали мої новорічні свята, мою я- новорічну ялинку довгий час, поки я не виросла, поки не виросли мої діти і, і, і всі наші родичі. От. А на сьогоднішній день я все-таки вирішила віддати це все в музей сьогодні. Я знаю, що музей наш збирає подібні речі. Прикрашали ялинку вдвох з батьком, тому що мама, як правило, була зайнята на кухні. От, а ми з батьком готували гірлянди, ми готували іграшки, клеїли різні ланцюжки, різні ліхтарики з ним виготовляли.
Антикварні персонажі минулої епохи у музеї оселились із початку грудня. Відтворили тут частинку новорічного радянського інтер'єру. На столі старовинний посуд, на стіні годинник у формі будинка, а на екрані телевізора картини улюблених фільмів.
В рамках акції «Ретро-ялинка» ми створили ретро-куточок. І предмети, які ми всі демонструємо, це частково ті речі, які нам в останні дні буквально принесли музейні співробітники, гості музею. І, звичайно, це фондова, частково фондова колекція, але зібрана в комплексі, вона, правда, відтворює той куточок святковий, новорічний, який був характерний для шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих років. Там ви знайдете все. А люди, скажімо, віку наших батьків, просто, можливо, з якоюсь певною ностальгією згадають ті свята, які теж їм приносили певну долю якогось задоволення.
Ретро-прикраси нині ще й дуже модні. У Росії цього року іграшки епохи С Р С Р стали справжнім хітом. Ретро-класикою цікавляться не лише дрібні колекціонери, але й великі мистецькі галереї. Адже за раритетні іграшки, приміром тридцятих років, поціновувачі готові викласти кругленькі суми. Окрім радянських іграшок, дедалі більшої популярності набирають власноруч зроблені ялинкові прикраси. Адже, як переконують любителі усього саморобного, ніщо так не гріє душу та серце, як іграшка, зроблена власними руками. Свято наближається, тому готуватися вже треба. Родинний майстер-клас із створення етноіграшки влаштували Черкаський осередок народних майстрів, обласний краєзнавчий музей та міська рада. Оригінальні забавки й прикраси для ялинки створювали власноруч, як діти, так і дорослі, за технологіями, які існують вже кількасот років.
Тут та робиться з кукурудзяної штучки такої. І дивіться, і його обмотуєш ниткою все, скручуєш, і воно виходить така лялька.
Дитячий Новий рік. Це так давно було, що вже й не згадаєш. Ка- Звичайно, що на той час ми не мали такої можливості, наше дитинство проходило, ви знаєте, у мене п'ятдесяті роки, шістдесяті. Я пам'ятаю, що брали соломку, перегинали її вдвоє, скручували якоюсь мотузочкою, гралися. Ну і хлопчики, бачу, із, як-, із дерева що стругали ножиком, правильно? Всього, я думаю, що в кожного таке було, да, з бумажки. Да.
Бумагу брали, вирізали, такі гінря- гірлянди робили. Е, е, Конфет не було, то бумажечки собирали цілий рік, а потім ті бумажечки так робили, скручували, що це цукерочки були, яблучка, якщо там якесь вішали. А ще на, у школі е, то е, із глини ліпили яблучка, груші, там таке все розукрашили, то на ялинку таке вішали. Таких у нас ігрушок тоді не було.
Сплочені всі були в тому, що ну, зараз трошки, звісно, бідно, але що зробиш, вибирає кожний час, приходить, настає і вибирає, да.
Дитинство було бідне, але воно було веселе. Воно було дороге нам. І зараз я пам'ятаю, як мама ходили поспівати хлопці, щедрувати дівчата, дівки такі, жінки ходили. Це була краса, і так до душі було. А зараз воно якось трохи одійшло, але вже прихиляється трошки, прихиляється все те старе. Воно нам дуже дороге.
Саме такі іграшки повинні прикрашати оселю протягом різдвяних свят. І робитися вони мають усією родиною, від бабусі до найменшого члена сім'ї, переконує Ольга Мартинова, організаторка дійства. За допомогою рукотворних цяцянок, зроблених саме з натуральних матеріалів, атмосфера вдома стане особливою. Найбільше це відчувають діти.
Я дуже добре пам'ятаю, як ми несли вечерю до бабусі, небо зоряне, дідух в хаті, е, було на підлозі сіно приносили, приводили там, якщо народилося телятко, ну або щось там, е, дітей заставляли квокати. Ну, надзвичайно було інтересно, це таке було велике родинне свято, я дуже тішилася. Ми завжди ходили до моєї бабусі, батькової матері. І, власне, от мені хочеться десь вернутися в це дитинство і вернути наших діток в інший новий рік, скажімо.
Ми сьогодні виготовляємо традиційних павучків, традиційних лялечок із кукурудзиння. Ми виготовляємо ангелочків. І це все ті речі, які давно колись бавили наших бабусь, дідусів. І вони не просто їх бавили, а вони несли певну оберігову функцію, тому що кожна дитиночка, яка мала ось таку лялечку, виготовлену мамою або власноруч, вона знала, що з нею нічого поганого не станеться, тому що вона була дійсно ось таким невеличким оберегом у кожній родині.
Є продукти, які можна їсти, а є вже які не можна. То от, власне, оце все етно, це те все, що можна, що дає сили, наснаги, здоров'я. Тому от ми і думаємо їх цьому вчити. І я думаю, діти – це така, знаєте, дуже така поживна основа. Вона все впитує. І десь, може, отак через сорок років вони згадають, як я зараз згадую.
Мама мене теж долучала до виготовлення певних новорічних іграшок. Звичайно, найцікавіше було, коли вона доставала оті яскраві, такі, звичайно, скляні кульки, зірочки і так далі. Але паралельно ми виготовляли свої гірлянди, зірочки виготовляли. І, звичайно, ми оздоблювали ялинку цукерками. Це було щось надзвичайне. Коли ми чекали того моменту, коли можна зняти оту солодку іграшку, солодке оте невеличке печиво, посмакувати, ну і ще раз, скажімо так, отримати невеличку таку приємне, щось таке приємне від того свята, яке організовували нам батьки.
Крім особливої атмосфери, етноіграшка захистить ваш дім від усіляких невдач, перевірила на собі Катерина Миронюк, яка проводить майстер-клас із виготовлення янголів із тканини.
Ми з дітьми робимо. Вони дуже цікаві, прості у виконанні і дуже красиві, коли, ви- коли розміщують їх на видному місці. Саме головне – той позитивний момент, коли ви це виготовляєте. Якщо ви туди вкладете свій настрій, своє захоплення, своє бажання, своє тепло, доброту, то, звичайно, цей янгол буде вас захищати.
Крім створення різдвяних прикрас, тут навчать ще й колядок співати. Родинних майстер-класів, обіцяють організатори, буде ще багато, і долучитися до них зможе кожен охочий. А всі зроблені іграшки незабаром прикрасять ялинку Палацу дитячої та юнацької творчості.